Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про дисципліну та порядок і про людей, які забезпечують його в Одещині, на Одещині. Знаєте, мені здається, що під час війни це є чи не найголовніше. Одна справа, коли ми говорили у мирні часи, як працюють поліцейські, як працює поліція, які є там якась там ненормальна поведінка деяких там громадян і так далі, і так далі. Це один бік медалі. Тоді, коли ми говоримо про роботу поліцейських під час війни, це зовсім інше. Мені здається, що це більш жорстка має бути дисципліна, більш жорстке, мабуть, ставлення до тих, хто не розуміє, що відбувається сьогодні в країні і тому веде себе неналежним чином. Ну, а взагалі, як працює сьогодні поліція, ну, і якісь такі, знаєте, своєрідні, мабуть, підсумки будемо підбивати цього року вже із гостем нашої студії, це начальник управління патрульної поліції в Одеській області Дмитро Хмарук. Вітаю вас, Дмитре.
Доброго дня, вітаю.
Дякую, що прийшли. І будемо говорити ось про що. Знаєте, кожен ефір зараз починаєш одними і тими самими словами. Ми розуміємо, що війна змінила нас усіх. Змінила наші погляди, змінила наші плани, взагалі все перевернула з ніг на голову, так, чи з голови на ноги, якось так. І ми, мені здається, за 9 місяців, майже 10 вже, да, прилаштувалися до цього. Цей народ не можна перемогти тоді, коли він підлаштовується під будь-які обставини і все одно наближає перемогу. Але маємо розуміти, що, мабуть, і ми всі змінилися за цей час. Мабуть, і робота ваша змінилася за цей час. Тому що, розумію, те, що планували, а планували на мирний рік, так, а він виявився зовсім не мирним, а виявився дуже жорстким. І розумію, що, мабуть, з 24 лютого життя і патрульної поліції, так само, як і кожного з нас, дуже круто змінилося. І робота дуже круто змінилася. До цього додалися після ракетних ударів ще й блекаути. Тобто дуже багато таких моментів, які впливають, певно, що на вашу роботу. Як саме?
Однозначно, Ірина, я згадую, як ми з вами зустрічались минулого року в цій же студії, коли підбивали підсумки діяльності за 2021 рік, говорили про плани, які у нас будуть і які ми сподівалися реалізувати в цьому вже 2022 році.
Дуже позитивно, насправді, так.
Однак, насправді, війна внесла корективи, коригування, на жаль, негативного характеру, і те все, що ми планували, воно у нас відтягується, і вже сподіваємося, що ми це реалізуємо в 2023 році. Ось. Однак, ну, з позитивного, з того, що ми планували, це наряду з усіма обставинами ми все рівно запустили той самий мотопатруль, велопатруль, і в цьому році вже велопатруль ми запустили в Ізмаїлі, який теж відпрацював, теж дав високі результати діяльності, і запустили ми його досить символічно на День національної поліції.
Угу.
Ось, тому певні кроки, те, що ми планували, ми зробили. Ось, якщо говорити про війну, яка почалась 24 лютого, то цей день дуже добре запам'ятався, ось, тому що всі були підняті по бойовій тривозі, були прийняті ряд заходів, і люди працюють, починаючи якраз саме з цієї дати в посиленому режимі.
Угу. В посиленому режимі, і, звичайно, що життя особового складу теж змінилося.
Так.
Ну, вам не звикати до посилених режимів, насправді, так, і всі свята, і все це все одно відбувалося для вас у посиленому режимі, але ми ніколи не жили у війні.
Так.
Так, і війна, мабуть, цей посилений режим ще, не знаю, там помножила вдвічі, втричі. Що змінилося для особового складу і чи взагалі вистачає людей, щоб працювати ось в такому режимі?
Ну, перше, з чим ми стикнулися, це з побутом саме, як організувати, забезпечити побут особового складу, який несе службу в посиленому режимі.
Угу.
Це якщо ми говоримо навіть про роботу і службу на території управління, тому що був введений план «Фортеця» по охороні, обороні адміністративної будівлі.
Тобто вони мали там жити просто, знаходитися там і жити, так.
Звісно, так, проживати, ночувати, це добові чергування, а разом з тим це харчування. Тобто ми ці всі процеси пройшли, налагодили.
Угу.
Станом по сьогоднішній день ми працюємо в такому ж режимі. Що, говорячи про службу екіпажів, ось, то станом на сьогоднішній день вони збільшені, автоекіпажі, виведені піші патрулі, ось, тому що зараз раніше темніє, ми всі розуміємо той рівень небезпеки наряду так, з блекаутом.
Угу. І з блекаутами взагалі, так, так.
Ось, ми говоримо про тих самих регулювальників, ось, групу, яку першу ми сформували з числа співробітників апарату, саме тих людей, які здійснювали офісні функції.
Угу.
Ось, тобто ми підкріпились за рахунок цих людей. Ну і так.
Мали вийти на вулиці сьогодні, так, так.
Так, всі виходять на вулиці. Ми збільшили кількість автомобільних екіпажів, ми вивели необклеєні транспортні засоби, які виконують функції і моніторингу, і розвідки відповідної, тобто невластиві деякі задачі для, ну, органів і підрозділів поліції, ну, мирного часу, так?
Ну так.
Так.
Перелаштували повністю свій і спосіб життя, і роботу, так це всі розуміють. Дивіться, сьогодні із блекаутом безліч непрацюючих світлофорів, безліч просто. Чесно скажу вам, Дивлюся на наших водіїв і, ну, звичайно, в сім'ї, кажуть, різні бувають, так, але переважна більшість це настільки зібрані і поважаючи один одного. Не знаю, можливо, мені просто щастило, але я розуміла, що коли ти переїжджаєш перехрестя, де не працює світлофор, в темну добу часу, коли просто нічого не видно і там якесь складне там перехрестя, і водії один одного просто пропускають і дозволяють проїхати. Це є. Чи ми якось, мабуть, певне, теж за час війни якось змінилися і на краще змінилися. Але ж біля кожного непрацюючого світлофора не поставиш патрульного, бо їх просто не вистачає, правильно розумію?
Дуже добре, що ви це розумієте, тому що, на жаль, багато кому приходиться пояснювати. В нас же ж функція не тільки забезпечити присутність і роботу там регулювальника на непрацюючому світлофорному об'єкті.
Угу. І це постійно, всю добу відбувається, то там, то там, то там не працює.
Так? Так.
Це ж не те, що там відключили на 2-3 години і все. Це постійно.
Якщо ми говоримо про непрацюючий світлофорний об'єкт на перехресті, ми, як водії, так і пішоходи розуміють, що є наявні дорожні знаки, які в такому випадку регулюють так відносини між водіями, пішоходами і саме стабілізують ці всі моменти.
Угу. Працюють, так.
Ось, якщо ми говоримо про культуру керування, то однозначно вона змінилась. Однозначно змінилась, тому що водії почали більше поважати один одного. Ось, не то через страх, допустим, попасти в дорожньо-транспортну пригоду, не то через просто не розуміючи вимоги певного дорожнього знаку. Але насправді це зі сторони ми спостерігаємо, тому що ми бачимо, наскільки водії почали ну, більш обережніше так.
Ну, це видно. Організують самі рух, насправді, да, на більшості перехресть.
Ось, про світлофорні об'єкти, ну, станом на сьогоднішній день ми перекриваємо 11 основних перехресть в місті, ось, які систематично моніторяться, тому що ми ж так само говоримо про ті процеси.
Угу.
Світлофор, він же ж не завжди не працює. Він або працює, або не працює. Ось, коли він працює, ну для чого там працівник поліції, який може виконувати інші поліцейські завдання, функції і бути в роботі.
Угу. Ну, звичайно, якісь інші функції, так.
Ось тому це все.
Тобто це не є задача, так, така першочергова, щоб завжди, де не працює світлофор, стояв поліцейський. Не має він стояти, бо є знаки, як ви вірно підмітили.
Не на всіх, так, але 11 основних перехресть ми стараємось забезпечувати так, щоб були систематично у випадку відсутності енергозабезпечення, у випадку непрацюючого світлофорного об'єкту, щоб завжди був присутній патрульний поліцейський.
Не на всіх, так. Закрити, так. Угу. Угу.
Ось, він заступає туди не один, вони заступають парою, тому що, відповідно, працюють так само по зміні.
Чи є нестача в особовому складі?
Нестача особового складу є, вона так само обумовлена війною, тому що ми будемо говорити про це відверто. Не всі змогли винести таке психологічне навантаження.
Тобто хтось пішов?
Так, ми мали відтік відповідний кадрів.
Пішов. А, отак.
Ось, ну, це здебільшого були жінки, жіночий особовий склад, який ну, приходив і мотивовано повідомляв про те, що вони виїжджають за кордон, що в них маленькі діти, що в них старі батьки.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ми це все так само розуміємо.
Угу.
Ось, <clears throat> ми мали нехватку особового складу 26,5%. Ось, так, відповідно, ми перекрили, але ж необхідно ж виконувати задачі функціональні обов'язки.
Це досить великий відсоток.
Ми в зв'язку з цим перейшли на інший графік служби, ми посилились, ось, тому працюємо фактично не на межі своїх можливостей, але вже близько до них. Станом на сьогоднішній день триває набір в патрульну поліцію, тому що це той момент, якого ми всі дуже довго чекали, насправді, ось, і він уже зараз дає свої результати.
Угу.
За тиждень часу 89 анкет, які пропущені, які зараз в роботі, і ми сподіваємося, що ці люди поповнять наші лави.
Угу. Кого чекаєте?
Чекаємо, чекаємо, чекаємо і хлопців, і дівчат, звісно, так.
І хлопців, і дівчат теж чекаєте? Чекаєте, так. З 18, так, до...
Так, з 18 років. Хто може бути поліцейським, прописано в 49 статті Закону України про національну поліцію.
Угу.
Хто такий поліцейський, стаття 17 Закону України про національну поліцію. Ну, ми чекаємо здорових людей, сповнених баченням до побудови порядку в цьому місті і нетерпимістю до ворога-окупанта.
І я думаю, що в першу чергу ще й психічно здорових, тому що це насправді стресостійкість, це такий фактор, який сьогодні нам усім потрібен, а поліцейським він потрібен набагато більше.
Ну так, так. Так.
Про нестачу особового складу ще не можу не спитати. Розумію, що хтось так поїхав, пішов із лав поліції, це зрозуміло, у кожного свої життєві обставини. Але є поліцейські наші, які їдуть на передову. І їдуть постійно, і там працюють, і там захищають, і там роблять свою роботу. І це ж теж певний відтік, так?
Так, але ми однозначно пишаємось цими людьми, тому що це люди, які проявили, окрім характеру, проявили певний героїзм, тому що вони не знали, куди вони їдуть, не знали, скільки вони там будуть часу, і не знали.
Угу. А їхали вони в гарячі точки, насправді, так.
Так, ну, звісно. Патрульна поліція працювала на фактично моя команда, мої люди, фактично на всіх рубежах, в яких були бойові зіткнення.
Знаю, що і в Бахмуті були, так.
Ну, про це ми говорити не будемо, так, тому що є певна інформація з обмеженим доступом, ось, але, ну, так.
Це так. Угу. Що там роблять поліцейські, скажіть мені?
Поліцейські зараз, ну, ми деякі моменти висвітлюємо на офіційній сторінці, ось, Першочергова їхня задача – це надання допомоги мирному населенню.
Угу.
Це першочергова задача. Це підвезення провізії людям, питної води, харчових наборів.
Угу. Тобто те, що і на територіях в прифронтових, і в тилових, так, територіях, але там це.
Ось. Так, у випадку, допустимо, масованих там обстрілів або ракетних, або ну, стрілецької зброї, поранення цивільного населення – це надання першої домедичної допомоги.
Угу.
Перша домедична допомога, евакуація – це перші базові функції, які виконує патрульна поліція.
Угу. Їдуть як? Як добровольці, чи їдуть, ну, питають у поліції, хто хоче туди їхати, чи не питають?
За всю поліцію говорити не буду, в патрульній поліції все на добровільній основі.
Чи? Тобто, якщо є бажання, їдемо. Якщо немає бажання, то відносно.
Людей вмотивованих насправді дуже багато.
Угу.
Дуже багато, є список відповідний. Ці поїздки відбуваються на ротаційній основі. Ось, і ми заміщаємо людей, які там.
Угу.
От зараз буде ротація в січні місяці.
Угу.
В січні місяці буде наступна ротація.
Як змінилася дисципліна у комендантську годину? Чи всі звикли вже витримувати комендантську годину? Неодноразово бачила навіть там, чи чула з вікна, що їздять автівки після 23-ї, що, ну, тобто, ніхто, ну, не всі розуміють, що комендантська година – це означає, треба сидіти вдома.
Дисципліна змінилася, це що стосується і безпеки дорожнього руху, і громадського порядку. Однозначно, комендантська година повпливала суттєво і дала відповідні свої результати. Якщо ми говоримо про дорожньо-транспортні пригоди, то ми будемо відверто говорити про те, що дорожньо-транспортні пригоди знизились за рахунок комендантської години, за рахунок, напевно, відтоку туристів, які в Одесу в цьому році не так уже приїжджали, так, в зв'язку з цими всіма моментами.
Угу. Не їхали, так, так.
Ось, тому, якщо ми беремо загальну кількість дорожньо-транспортних пригод, то за рік вона впала. Ось. Якщо ми говоримо про блекаут, який зараз починається в Одесі, то ми маємо різкі збільшення дорожньо-транспортних пригод, якщо ми беремо, допустимо, за останній місяць часу, останніх півтора місяця часу.
Угу. Угу. Угу.
Ось. І ми говоримо про ДТП, ми розмежовуємо так само ж, ми говоримо про дорожньо-транспортні пригоди як про адміністративне правопорушення, де є чиста механіка, пошкодження транспортних засобів.
Угу.
Ось, і ми говоримо 124 стаття Кодексу України про адмінправопорушення. І ми говоримо про дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, там, де є травмування і, не дай Боже, летальні наслідки.
Чи летальні наслідки, так.
Так. Це зараз друга категорія, це стосується, от я хочу просто звернутися зараз до пішоходів,
Так, це величезна проблема, знаю. Говоріть просто на камеру, просто от людям, щоб вони почули це ще й від вас.
тому що так. Я просто думаю, ну, як правильно побудувати цей механізм. Насправді хотілося б сказати про те, що Є закони, які прописують ці всі норми, а є в людини базові інстинкти, і це інстинкт самозбереження.
Самозбереження.
Ось чомусь, на жаль, в деяких моментах, розглядаючи певні ситуації, розумію, що люди настільки звикли жити в якійсь безпеці, що цей інстинкт або пропав, або його, мабуть, і не було.
Угу. Не включився.
Так, або його просто не було, тому що, ну, бувають дуже такі якісь, ну, цікаві, цікаві ситуації, де ти просто не розумієш, як можна було так вчинити, перейти дорогу там не просто в невстановленому місці, а де там жахливий поток машин або ну, в такому форматі.
Просто не включився, так. Угу. Угу. Тобто алогічні якісь речі, так, хоча ми неодноразово говорили і в своєму ефірі теж, до речі, говорили, що будь-який світловідбиваючий елемент, будь-який, так, в першу чергу дитині, так, ну і собі, і дитині, щоб бачили. Знаєте, на днях бачила дитячий візочок, який був обвішаний гірляндами. Це дуже насправді круто, тому що його видно здалеку. І мама, розумна мама, розуміє, що вона перевозить дитину, де б вона не йшла, її видно і на тротуарі, і тим більше на дорозі. Якісь елементів, яких сьогодні безліч, так, якась наліпка на, там, не знаю, взуття, курточка, рюкзачок, будь-що. Насправді, на власні очі бачу, що дуже рідко цим користуються. Хоча є і такі люди, що навіть такі жилети надягають, знаєте, одягають. Ну, тобто, і там, мабуть, про те, що ви говорите, у когось інстинкт самозбереження працює на 100%, а у когось він ще поки що спить.
Так.
І, на жаль, це призводить до біди в першу чергу і для пішоходів, і до водіїв теж, до речі, тому що...
Так, і ми, побачивши таку тенденцію ось негативну, ми спочатку проводили профілактичні заходи, ми виходили з інформаційною кампанією, ми проводили заходи «Засвітись», «Світловідбивайка», тобто все це озвучили, ми попереджували, проводили різного роду семінари, де черговий раз навчали і пішоходів, і водіїв правил дорожнього руху.
Угу.
Ось. Однак це не дало належних результатів, тому в місті проводиться відпрацювання, яке називається «Пішохід», так і називається, де наряди патрульної поліції всі базові зорієнтовані на виявлення фактів правопорушень пішоходам.
Угу. А що їм говорять? Ну, їх же не штрафують.
Їх штрафують, штрафують, їх притягують до адміністративної відповідальності за статтею 127 Кодексу України про адмінправопорушення 255 гривень.
Штрафують. А який штраф наразі? Угу. І є реальні люди, які були штрафовані.
Штрафної санкції. Є, якщо ми говоримо за грудень місяць, тому що в листопаді ми ще проводили профілактику, ми намагались до людей достукатись, комусь дійшло, комусь не дійшло. Ось за грудень місяць тільки, ось за неповний, за 20 днів ми маємо понад 500 фактів вже притягнутих пішоходів.
Угу. Це які переходили в тому місці, де не можна переходити.
Це яких так, яких ми вже притягнули до адміністративної відповідальності.
Так. Тобто це не за відсутність світловідбивача, ні, за це не мають штрафувати, це мають попереджати.
Ні, ні, так.
Ну, можливо, вам треба, знаєте, під Новий рік вийти із такими елементами і там дарувати просто пішоходам, які лізуть там, де не потрібно, можливо.
Є ці елементи. Є ці елементи, це якраз по програмі «Засвітись», ми їх отримали, департамент патрульної поліції передав нам, плюс Ми працюємо з консультативною місією Європейського Союзу.
Угу.
Вони також нам допомогли. Ми вже ці, що департамент нам передав, ми вже пороздавали, а частково ось.
А, тобто робите це, так, робите це.
Так, робимо однозначно, тому що ми бачимо таку негативну тенденцію і приріст таких пригод.
Треба підходити, знаєте, самим клеїти на <laughs> речі якісь там на рукав чи де, для того, щоб людина розуміла, що і таке теж, щоб доходило, тому що насправді це дуже небезпечно.
Є, і таке ми теж робили, і таке теж робили.
Я не знаю, просто коли ти бачиш, що геть темрява, суцільна темрява, взагалі нічого ніде не світиться, вуличне освітлення наразі майже не працює, так і тоді, коли людина йде ще й не в тому місці, де, ну, це катастрофа. Це просто катастрофа, насправді, для всіх.
Це, бачите, це добре, що ви розумієте так.
Це
Ну, багато людей не розуміють, і комусь, напевно, що треба було б згадати фізику там, з шкільної програми. Ось про такі речі, як швидкість, рух, динаміка.
тормозний шлях, знову ж таки, погода, так.
Так, тому що, ну, транспортний засіб — це ж не просто натиснув на педальку і вона зупинилась. Ось, ну, так не виходить.
Так, 100%, так. Це не зупинилося і це, ну, це так не працює просто. До речі, сьогодні зима, і погода теж буває, і дощі, і сніга, і ще щось там, що, не дай Боже, ожеледиться, це взагалі буде катастрофа, тоді про це треба. І ти, знаєте, вже сотні чи тисячі разів говорили про те, як видно людину в будь-якому вбранні, і краще, щоб це було щось світле, а не темне, так?
Так.
Тому що тоді водій бачить далі, а все одно бачимо, що йдуть і збивають, і тому що часто, так, є і водії винні, звичайно, але і пішоходи теж бувають винні.
Ну, на жаль, це так.
Давайте ще кілька слів, що з криміналом, тому що, знаєте, наткнулася на таку статистику, що стало менше якихось серйозних кримінальних речей, тобто якихось пограбувань, як це не дивно, <clears throat> тому що всі казали, що о, зараз блекаут, буде суцільна темрява і почнеться. А от за даними статистики такої, ну, недавньої, на яку я просто наткнулася, я побачила, що якихось серйозних там, ну, там, вбивств чи пограбувань, чи серйозних якихось таких речей стало менше. Чи так це ви за своїми викликами бачите?
Так, це тому що А, ми говоримо знову ж таки про комендантську годину. Б, ми говоримо про колосальну роботу, яку виконують блокпости.
Угу.
Це і про ті самі фільтраційні заходи, коли приходиться перевіряти людей підозрілих по відповідних базах даних.
Угу, угу. Щоб не лазили там, де, ну, той, хто не має ходити.
Ось так.
<laughs> Да? Вибачте за таке слово, але так.
Так. Ну, відверто кажучи, так.
Так.
І ми говоримо про колосальну роботу оперативного блоку, тому що це ті люди, які теж зараз не сплять ночами і виконують серйозну роботу.
Ось.
Чи багато буває таких ще дзвінків до вас? Знаєте, ну, люди ж мають розуміти, що подзвонити в поліцію – це не тому, що хтось посварився в тебе зверху. Сама бачила таку ситуацію, знаєте, коли бувають просто нетерплячі, викликають поліцію і насправді відволікають її від більш серйозних справ. Чи часто такі дзвінки до вас надходять?
Ну, вони завжди були, є, вони завжди були, є і будуть, і побутові питання, вони залишаються побутовими питаннями.
Чи вони завжди були і тут нічого не змінилося?
Всі виклики, вони зазвичай припадають на вихідні дні.
Угу.
Ось, і зазвичай, ну, той, хто їх робить, або хто присутній на об'єкті, на який виїжджає патрульна поліція, не зовсім знаходиться в тверезому стані.
Угу.
Ось, це люди, яким сумно, які хочуть, ну, так, уваги, відверто кажучи, уваги, так.
Уваги. Так. Нехай від поліцейських, але уваги, так.
Ось, ну,
Ну, можливо, таких людей треба теж якимось чином наказувати, тому що вони справді відволікають поліцейських від більш серйозних справ. І, можливо, міг бути якийсь більш серйозний виклик, а люди поїхали просто на якусь сварку, яка, ну, не мала б уваги поліції заслуговувати взагалі.
так, ми теж можемо говорити, тому що ми оформляємо за ложні виклики служб, стаття 183 Кодексу України про адмінправопорушення передбачає відповідальність, ми оформляємо адміністративні матеріали за такі виклики.
Угу. Угу. Зрозуміло. І кілька слів, мабуть. Я знаю, що багато у вас було планів на цей рік, але так, як і у всіх у нас, ці плани ми мали трошки відтермінувати. Ні, від них, я думаю, не відмовилися, так, і, до речі, деякі ви навіть реалізували, але просто відтерміновували.
Ні, не відмовились, так.
Ну, враховуючи війну, що з 2023-м, на що сподіваєтеся? Звичайно, окрім перемоги, на яку ми дуже всі чекаємо.
От ви прям зняли з язика, так би мовити, ось.
Так, за вас сказала, так, <laughs> за вас.
Так, тому що, ну, перше, на що сподіваємось і в що я вірю, це в перемогу. Друге, це те, що весь особовий склад, який несе службу, повернеться живим та неушкодженим.
Угу.
Ось. А плани, вони, ну, були, є, вони будуть, ми їх все рівно виконаємо. Ми говоримо, ну, якщо вже нам вдалося запустити і велопатруль в Ізмаїлі, ми б вже хотіли би і мотопатруль запустити там.
Угу.
Ми говоримо про ті самі камери контролю швидкості, які необхідно збільшувати у зв'язку і з дорожньо-транспортними пригодами. Ми говоримо і про стан дорожнього покриття, про безпеку дорожнього руху, про дорожні знаки, про розмітку, про ці всі моменти. Велодоріжки ви побачили, так, в цьому році, які вже розміщені.
Угу, так, велодоріжки є, так. Потихеньку, потихеньку все це працює.
Так, тому що це європейські моменти, які необхідно втілювати в життя.
Угу.
Ось.
Ну, можна говорити безліч. У нас дуже багато планів. Я б, ну, реально хотів би в наступному році прийти та в наступному році прийти і вже сказати: ось ми ось те все, про що ми говорили, ми виконали хоча б на 75%.
Все після перемоги, так? Все після нашої перемоги. Так. Ну, ми будемо чекати з нетерпінням це все. Ми будемо чекати і сподіватися на те, що свята, які наближаються, як би там не було, попри війну, все одно одесити, знаю, що планують, так, і якісь святкові дні, нехай вони будуть теж більш уважними, нехай вони не просто пам'ятають про те, що сідати за кермо тоді, коли там ти після чарки, категорично заборонено. Ця проблема, знаю, залишається і залишалася. Сьогодні ми її не торкалися, але вона нікуди не поділася. Так. Тому про це мають пам'ятати. Ну і зазвичай, знаєте, щоб у вас було менше ось такої роботи. Нехай буде якась більш позитивна, там інформаційно роз'яснювальна, пішли роздавати якісь там світловідбиваючі елементи, чи там діточкам цукерки, чи там жінкам квіти, якось так. Мені здається, що це більш приємно і це те, чого всі б ми, мабуть, хотіли.
Так, дуже дякую вам. Так.
Дякую вам за вашу роботу. Дмитро Хмарук, начальник управління патрульної поліції в Одеській області, був сьогодні в нашій студії.
Спасибі.
Ми говорили про те, що так було багато заплановано на цей рік. Війна його трошки відтермінувала. Не скасувала, але відтермінувала. А вас, в свою чергу, хочеться попросити про одне. Не добавляйте проблем нашій поліції. В неї і так їх вистачає. Роботи, знаєте, вище даху. Тому просто так дзвонити в поліцію, бо тобі щось захотілося, цього робити не потрібно. Якщо є якісь конкретні претензії, це одне. Якщо просто виклики, це зовсім інше. У поліції вистачає чим займатися, тому займайтеся своєю справою, пам'ятайте про дисципліну, а поліція буде займатися своєю і зберігати наш спокій. Залишайтеся з нами на першому, побачимося.